Розуміється в техніці. Донфенг 24 є, реверс, така ціна влаштовує, все, везіть, все. Тако іде розмова. Якщо там звертаються там по скаутах, по джинмах, там, по якихось там Сінтай, Булат, і так там у людей маса питань. А що з тим, а що як це, а що краще? Тут, якщо людина Донфенг вже для себе вирішила, то ти її не переубедиш ні на що. Ну, іноді стоїть ще вибір з ДТЗ-шкою, іменно от по сороковках, тому що там вона свої і по ціні має перевагу, що вона дешевша, і сороковка там ДТЗ толкова дуже. Но тим не менш, все одно Донфенг є Донфенг, от навіть така є поговорка. Що є по наявності? Та все є, пацани. Все є, пацани. 244 DHX. 244 DH. Сама проста комплектація 244 DH, такі обична коробка. По центру передача 8 вперед, 2 назад. DHX іде 11,2. DH іде 9,5 задній протектор. Я зараз на прикладі ДТЗ-шки покажу, що воно з себе має, як воно грає. І теж трохи всі ганяються за тими колесами. Ну, я просто, щоб тут наглядно воно, бачите. Ось стоїть 9,5, ось стоїть 11,2. 11,2 добре на оранку, 11,2 добре. Там, наприклад, той же ліс і так далі. Тому що ми маємо все одно зацепу більше, пятно контакту з ґрунтом більше. Якщо у вас міжрядки багато, якщо ви вирощуєте картоплю і так далі, 9,5 виграє перед 11,2, тому що він, коли чітко стає в рядки, під 60, от у вас раз рядок, два рядок. Вот. Ви, тому що метр 20, ви не мнете колесом рослини. Поняв? Вона чітко стає між рядком. Цей трохи буде м'ять. Як там кущик якийсь кривий, то він його, ну ви поняли. Тому теж та резина, не ганяйтесь за широкою резиною. Трактор має передок, трактор буде все одно тягнути. 11,2 дає трохи перевагу, але то я і маю в виду в особо там в якихось жорстких умовах. Якщо ви працюєте багато в лісі, якщо ви там тягаєте прицепи перегружені супер, вам той кожен зацеп буде грати. А знову ж таки, якщо у вас багато міжрядки, то вам до сраки то треба. І знову ж таки, 9,5 сама менша ціна. Що ще маємо? 9,5 то стандартна йде, 11,2 йде широка, DH, DHX маємо от червоний колір, класичний капот і синій колір такий новий модний капот. Причому всі комплектації, і DH, і G2, І 40-ві теж є з таким або з таким капотом. Що стосовно обичних 24, ось вони. Що стосовно 40-ок обичних, без реверсу теж 404. Бачите? 8 передач коробка. І, до речі, подивіться уважно. Я вам покажу тут мости в Донфенгові. Дивіться внимательно. Вот. Оп. От я вам покажу. І зараз тако біжу, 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 біжу. Покажу 24. Так само задні чулки покажу. Ось. Бачите? Різницю. І по коробці. Донфенг, ДТЗ єдині два сороковки, які мають грубше шасі, іншу коробку, інші мости, все інше. З всіх китайців, з усіх маленьких. Іменно ДТЗ, Донфенг. Вот 404. Теж бачимо, обична комплектація, фари такі, обична комплектація, класичний капот. Що кому ближче по душі, то і берете собі, що подобається. Ті, і ті всі нові. І далі йдемо. Преміум, люкс, люхарі, DG2, G2 можна називатись, DG2, то нема різниці, то все Донфенг, там різних поставщиків. Реверс, маємо вже рівну підлогу. Реверс вам дає 8 вперед, 8 назад. На любій передачі ви просто перемикаєте вперед-назад зручніше, комфортніше, плюс ергономіка краще. По залізу лишається те саме. Тобто, помімо цих опцій, різниці нема. Також маємо DG2, це дводискове щеплення. Маємо з дводисковим щепленням і з однодисковим. Там буде різниця в ціні. Дводисковий йде такий червоний руль. Вот. Однодисковий йде отакий простий. Вот, і візуально як воно відрізняється. І, ну, собственно говоря, по щепленню. То два диски, якщо вам треба ті два диски, знову ж таки, якщо там ви багато працювати там косою і так далі, то вам два диски щеплення знадобляться. Отак, хлопці, їх отримуємо з Китаю, в таких ящиках. Трактора збираємо тут, а самі буде мінімальна націнка від цих площадок. Вам зібрали, який ви колір замовили, все, склали, залили, заливаємо всі масла по уровнях. Заливаємо антифриз обов'язково, причому і літом, зимою, без різниці. Антифриз повністю в охолодження. Ну і там плюснем, що вам соляри, щоб було поїздити літрів 5 на перше время, бо сорян, соляра дорога. Вот. <clears throat> Тракторці йдуть всі на гарантії. Гарантійний сервіс обов'язково і все офіційно обслужується. На кожному тракторі гарантійний сертифікат від поставщика на певний термін. І якщо там треба розходник, запчасть, все інше. Хтось там піариться, показує в магазині складі запчастів. Хлопці, я так скажу, всі гарантійні випадки Всі гарантійні випадки обслужує постачальник. То буде робити постачальник. Що ви купили тут, що ви купили в Луцьку на площадці, що ви купили там в когось. Без різниці, гарантію дає. Якщо у вас так станеться, що то треба міняти трактор, що якийсь буде брак, все одно постачальник закриває, списує той, чи там ставить на ремонт, вам новий дає, або приїжджає там ремонтна бригада. З площадок ніхто не їздить, то тільки пацани для піару роблять, що от там нас свої запчасті показали. Там я бачу відео є різні показують. Но в нас є теж власний сервіс. В нас є вон то, в тому складі, з другої сторони. Там теж можуть піти показати стелаж з запчастями, з різними з болтами, з насосами, з фільтрами, з всякою шнягою. Вот. Ну, якщо якісь проблеми вже така серйозна, у постачальника там нема времени, нема запчастей, або якась накладка, або ще щось, то, звісно, вот, можете звертатися і по номеру, який оцей мій, і там ми будемо питання вирішувати, людині допомагати, бо людина купила техніку, заплатила гроші, має мати трактор в робочому стані, то питань нема. Но взагалі сервіс обслужує поставщик. Вот, і має це робити відповідно. Так, це прописано і в договорі, і все. От, тому в плані сервісу, не скажу, що він працює супер рівно і швидко, но нема такого, що купили, до свидання, як там пишуть писаки з коментарів. Ну, буває, трохи люди чекають довше, ніж би їм хотілося. Особливо, коли попадає на сезон якась поломка, то дуже неприємно. Ну, ми зі своєї сторони все робимо, щоб такі случаї або свести на нет, нам от іноді проще мені там позвонити до начальства, там от людині приїхав трактор, ну там багато було нюансів, поміняли просто трактор на новий, потім ми вже з тим граємось, з ремонтом тут на базі. Тому, мужики, от такі варіанти. От такі варіанти по Донфенгах. 7 тисяч стартова ціна. 7100 на сьогодні на Донфенг. Оригінальний новий 24-го року випуску. То саме рахується ліпший тракторець з всіх китайських 24 40 з таких бюджетніших брендів. Він навіть не нуждається особо в рекламі. Ви просто знаєте Донфенг, обираєте, скільки коняк там, реверс, не реверс, примусово ще є з примусовим, чи не треба з примусовим. Обрали собі все. Більше, ну, нема питань. Тому <clears throat> треба дядю Федора по хорошій ціні, то файно, номер телефону оцього є. Набирайте, привеземо все як має бути. Доставка безкоштовно йде по всій Україні. Так, хлопці. Джинма. Фух, джинма. Джинма, мужики, що вам не так з тої джинми? Ви собираєтесь взагалі їх купляти? Чи ні? Скажіть мені. Ми вам вже навіть привезли ото з примусовим. Примусове навісне, так всі просили. Ось, пожалуйста, стоїть. Лялька, конфетка, все, все як має бути. Циліндри зовнішні, сцепка регулюється. Дві швидкості ВОМа. Все нарядно. Джинма. Всі маємо хороші комплектації по джинмах.
Або йде ходозменшувач, тобто має 16 на 4 передач по факту. Або йде реверс. Реверс має 8 на 8. Чим ліпший ходозменшувач, хороший, то коли у вас дуже важкі ґрунти, коли вам треба працювати мульчером або фрезою, і у вас дуже тяжка земля, і у вас багато такої роботи. Там, ну от на мульчер, хто мульчер має, той знає, то сама-сама-сама медленна передача, вона дуже дає фору проти тракторів, які такої опції не мають. А зараз на сьогодні тільки джинма має ходозменшувач. Які сразу по ній скажу косяки. <clears throat> По джинмі. Джинма то корч. Ну, в плані, ну от як в 17-му році робили, коробка, тут арка ця, рычаги, все так і лишилось. Ніхто нічого не робив. Всім похер. Місця мало, сість нема як, розвернутись, не продохнуть, не пьорнуть. По електриці теж почали вже економити, то вже не то, що було там, сразу може якийсь датчик барахлить, чи там десь щось підтікати, это масляна система гідравліка, вся. Треба дивитися, якийсь насос, якась прокладка, може таке бути, поняли? Нюанси. Кузов, крила ці. Ну, оце, ну самі розумієте, ось це крило, воно, ну, поїздить пару тижнів, і на цьому буде все. Бо або отут виламається, або, скорше за все, виламається отут сварка. Так само тут кузов, ну, блін, жопа не зашита ззаді, все болотом буде закидати. От джинми всі косяки. По суті, джинми за те, що їх зараз і не беруть. Тому що от навіть 40-ва джинма ставить 40-го скаута. Тут людина собі пише, бляха-муха, ось, я сідаю. Ось. Поняв? Флик, заскочив. Чи я йду до джинми? Ось 404 джинма. Йду до джинми сідати. І все. Пішла йога, поняв, упражнення якісь там, бляха, розтяжка, вся, що вплоть до аналу може дойти, якщо, знаєте, сідаєш п'яний, скользкі ноги, в болоті, то сразу сраку на речах, що був пацан, нема пацана. Нащо то мені треба? Хоча джинма по міцності, по ходовій, вона дає фору і кентаврам, і скаутам, і РДшкам, Форта, і Оріонам, і ДМЦ, і всьому. От Джинма, Ловол, ДТЗ, Донфен, 4 бренди, я завжди говорю. Ну, ДТЗ, Донфен я ставлю на перше місце, бо там все учно. Джинма, Ловол трошки устарівші, і вони відстають там по ергономіці, по комплектаціях, по всьому, но все одно, то та якість, то різниця є. Тому оце плюс джинми, основний. Тому що маємо от ці стандартні мости, стандартні чулки. І маємо джинмовські, бачите, вони йдуть ширші, навіть візуально видно. Хоча Кентавр теж хороший бренд. Сам по собі. І от тут сідає, бачимо. Мости навіть візуально вони відрізняються. Тут іде чулок ширший. Тут іде воно таке розширюється, іде усилення. Шестерня там інша стоїть. Всередині вал інший стоїть. Розумієте, чим тут? І сама якість самого металу відрізняється, тому що, ну от навіть джинма Global може постояти. У нас кончена площадка, всі знають, що у нас, бляха, нема навісу. Місяць-два постояв, три, все файно з трактором. Нічого, нічого ніде. Така ВРДшка, люкс. Постояла тиждень, де були царапини, все взялось з ржавчини. Ось не спіздів, щоб не думали, що я... Ось ВРДшка, бачите? Трошки було, все. Пішло по бороді. Ну то переоцінено не буде, бляха-муха, він такий страшний, на що я його показував. Джинма, навіть якщо десь така якась царапина була, воно, то понятно, вона пливе за 3000 кілометрів, царапина може бути. То трактор, то бляха не цей. Ну все одно, нема ніяких таких от зразу, що, ну, як собаки рвали. Тому що все-таки різниця є. І в самому покрасочному, і в металі, і в фарбі, і всьому, всьому, всьому. Вот, то плюс джинма. Бачите, значок хтось вкрав. Вот, то плюс джинма. Золотий кінь. Ось тут кінь серебряний, а тут кінь є золотий. Вот, тому джинмочка то для тих, кому не важні модні навороти, не важно рівні поли. Вони звикли так собі працювати, всі собі заліз, спригнули, працює. Такі, хоча тут же і кулісу додали, все одно воно трошки зручніше, але куліса то буде впиратися в ляшку. Ну, коротше, хлопці, ні, джинма то не про комфорт, джинма то про надійність, джинма то про мотогодини відпрацьовані безпроблемно, без гарантійних звернень, без прочого, без прочого, без прочого. А, і ще джинмі ще мені дуже подобається, тільки в ній, по-перше, є тільки в ній ходозменшувачі, по-друге, тільки в ній йде задній, передній диск, оба диска розбираються. Ви можете собі виставити колю, як вам треба, по всіх осях. А всі остальні йдуть тільки, в кого є, хіба задні розбираються. Передні всіх стоять мертво. Я не знаю, чому проблему зробити, тож не дуже багато вартує грошей той розбірний диск. Но, тим не менш, все одно ви маєте вже таку перевагу, хто працює, знову ж таки, міжрядка є, хто працює на міжрядці. Оце бачите, як іде роздатка, передній мост. Воно візуально навіть відрізняється. Плюс, ну, ергономіка, там банально якісь вещи продумані ще з тих пор, що там гідроциліндр стоїть також, що його ви не пошкодите ніяк. Вот. А на нових там скаутах спереді ставлять, придумують ті защити, що якщо ви там наїдете на якийсь пеньок чи на ще щось, то Ви того циліндра можете ушатати. От, тому такий старий перевірений, знаєте, перевірений часом такий коняка джинма, яка, знаєте, свого клієнта має. Просто хто зараз купує перший трактор, вони не дивилися на скаути, на ДМТЗ, на всякі там наворочені капоти здорові, там ровні поли, там масаж простати сидіння робить, всяка херня. І вони вже на джину дивляться, це така херня, типу, що це таке? Хоча, ну, хлопці, дійсно, по якості різниця є. Вона не тотальна, вона там не з Донфенгом в один ряд її не поставиш все одно. Но по залізу різниця є. І що саме головне ціна, ну, джинма, вона фактично в ціни кентаврів веде. Тобто, 24 обично там 6 з копійками, там, та? 6400, там 6300, коли реверсний там 6700, 40 7. Ну, на 300, на 400 доларів дорожче від Кентавру, від Оріона техніка. Но по якості ліпша. О, тому майте на увазі, зверніть свою увагу. Доставку трактора можна... Все, язик заплітається. Доставка трактора безкоштовна. Без предоплати. По всій Україні. Документи, сертифікати, реєстрацію, все ми під ключ робимо. Наперед ми нічого не беремо. Всі розрахунки, розчоти тільки по факту отримання техніки. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Замовляйте такі от тракторці. Дійсно хороша якість. Мінуса всі я по-чесному, думаю, показав, які є. Ну, понятно, що капот, як відкривається. Ну, все по кузову тут корч. Капот там такий стоїть, як в Жигулі, така палка. Поняв? Капот підняв і треба поставити. Газовий упор сюди не поставив. Ну, зажмотилися китайці на газовий упор. А по остальному, по всьому, ну, дуже може бути техніка. Дуже може бути техніка. Тому звертайтеся. Такі от джинмочки є в налічі любі комплектації. І з примусовим, і без примусового, і з реверсом, і без реверсу, і з ходозменшувачем, і обично. Всі є любі. Хлопці, будемо раді вам допомогти.